Школярі, студенти, рятувальники, поліцейські бігли марафон на центральному стадіоні міста у підтримку всеукраїнського забігу «Acting for survivors», який приурочили у протидію насиллю. Мета заходу – привернути увагу світу до агресії та насильства, яке переживає Україна під час повномасштабної війни. Всеукраїнський забіг почався з Ірпеня, місто, яке стало героєм та пережило окупацію росіян. Далі естафета перейшла і у всі міста України.
Вінничанка Наталія Смішна біжить марафон із сотнями містян. Мешканці Вінниці досить активно долучилися до загальноукраїнського забігу проти насилля та агресії, яке переживає Україна від Росії під час Великої війни.
двадцять шостого листопада починається акція шістнадцять днів проти домашнього насильства, тому це якби є початком і загальноукраїнською акцією. І, ну, на моє переконання, важливо долучатись до таких акцій для того, щоб привертати все більше уваги до проблеми домашнього насильства і, зокрема, вживати заходи з метою протидії.
Марафон вранці почався у Ірпіні, який від початку повномасштабної війни був окупований росіянами. Решта українських міст, в яких немає активних бойових дій, підхопили цю ініціативу. У Вінниці бігли всі – діти, дорослі, спортсмени.
Забіг – це не спортивні змагання, це е, свого роду підтримка людей, які потерпіли від російської агресії. Цей забіг, другими словами, можна сказати, ще дорога життя. Так як в Ірпіні була одна дорога, е, якою люди могли е, зробити, ну, вийти з міста, яке було евакуйовано.
Цей спортивний забіг – своєрідна підтримка людей, які постраждали від домашнього насильства.
Коли тихо, насильство може бути. Коли ти про нього говориш, коли це виходить на загал, воно, як правило, припиняється. З нами і підрозділ Де Ес Ен Ес, сьогодні з нами і поліція, сьогодні і спортивні школи, сьогодні і загальноосвітні школи. Тому що всі хочуть добра і миру.
Ідею марафону підтримали і за кордоном. Забіг проти насилля влаштували у С Ш А, місто Чикаго та Словаччині. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.